Заскочив у автобус з пістолетом, захопив маршрутку і натиснув на газ. Добре, що пасажири встигли вискочити, а далі, як у бойовику. Поліція починає погоню. Невідомий у чорному однострої стріляє, цілить у копа і тікає. Автобус знаходять покинутим без злочинця. Тепер у Києві суцільна спецоперація. Усі шукають нападника. Антон Страшко більше.
6:30 ранку, вулиця Андрія Малишка, що біля метро. Перехожі помічають дивного чоловіка та телефонують до поліції. Коли копи наближаються до нього, він кидається навтьоки. Від правоохоронців відривається у дворах, вибігає на проїжджу частину та спиняє перше ліпше маршрутне таксі, вщерть забите людьми.
Став пасажира підбирати і цей. І ззаді за пасажиром забіг зразу цей чоловік з пістолетом. Думаю, що цих людей висадити, а далі вже щось би сам думав, що робити.
Віктор оговтується від пережитого. Чоловік каже, робив перший рейс. Одразу після погроз зброєю водій випустив пасажирів. У той час зловмисник просто крізь скло відкрив вогонь по поліцейських. Коли із третього разу нападнику вдалося завести автобус, він виштовхнув і водія.
Чорна куртка, шапка така, як в мене, і штани камуфляжні.
Чоловік їде у напрямку жвавого бульвару Перова. На перехресті з проспектом Алішера Навої він таранить легковик та проти правил повертає на вулицю Райдужну. Там на нього вже чекає інший поліцейський автомобіль. Чоловік врізається і в нього.
Я не можу вам сказати, яка швидкість була. Так миттєво вийшло.
Після другого зіткнення зловмисник повертається назад та під'їжджає до станції міської електрички. Кульовий отвір у лобовому склі, пробиті колеса та розтрощений кузов. Ось такий вигляд має маршрутка після кількох кілометрів переслідування. Врешті-решт злочинець покинув її на узбіччі та побіг пішки у приватний сектор.
Туда он побежал, прямо и бежал еще, за ним же гнались полицейские, он стрелял в полицейских.
Пані Наталя живе у крайньому будинку. Її зять поліцейський щойно почув гвалт, вибіг із двору та спробував зупинити злочинця, який цілився із пістолета у людей.
Одной женщине направил пистолет прямо в грудь. Он пьяный, но он, понимаете, при этом, например, мой зять выстрелил в воздух, а он прямо в него.
Куля влучила правоохоронцю у ногу, його одразу шпиталізували.
Сделали только снимок и положили в хирургическое отделение. Стабильная пока на данный момент.
Зловмиснику вдалося сховатися на великому масиві. З маршрутки із собою він прихопив близько 500 гривень та торбу з інструментами. Місцеві кажуть, переховуватись є де, адже більшість будинків нині порожні.
Там полно мест, где можно спрятаться.
Поліцейські вже оприлюднили фоторобот злочинця. На вигляд йому 35-40 років. Керівник патрульної поліції Києва каже, чому підлеглі не змогли упіймати втікача, з'ясовуватимуть згодом. Зараз головне його знайти.
У нас є підстави вважати так, що людина там перед цими подіями скоїла або збиралась скоїти крадіжку.
Правоохоронці вже опитали місцевих, утім поки що 12-годинні пошуки результатів не дали. Антон Страшко та Сергій Щекочихін, спецкор 2+2.